Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас заготовка сіна. Діти зранку, я поможу Денису. Діти зранку звозять, збирають це сіно з, з покосів.
Що ти граєш?
Ніц. Помагаю.
Я застряг.
<laughs> Для чого стільки баулів понабирав? Давай.
І куди ти їдеш? Я? Ну, що? І куди ти їдеш?
Дивися, що воно робить. Що воно робить? Юрка. Ще багато там сіна?
Багато.
Багато. Махай. Моя дитина вже змучилася. Від ранку вони тут носять і носять і носять. Все? Чи ще є?
Ще є.
Ще багато?
Ще одна купа.
Бідолашки. Помалу. Хочу зранку собі все зробити, щоб нині мати день вільний, бо хочете кудись там їхати, йти. Та хлопці, що? Але вже є поміч, і то дуже велика. Оце нам ми з татом все завжди тако тягнули. І тепер такі богатирі у нас є. Так, богатир? Це дурне, що він дев'ятий клас перейшов. І у нас великий-великий хлопець. Але пахне сіно.
Нарешті ми.
Тут миші. Я, я бачила миш.
Я бачив, бігають. Закривай.
Не закривати мене, я боюся. А, діти які. То і діти. Вони ще бавляться з мамою щось. Друзі, оце все завжди заложено сіном. А цього року мусимо трошки більше через те, що... Ну, та ще троє козенят лишаємо, так здається. Дивися, взяли мене закрили.
Випускайте, не дурійте. Безсовісні. Ай-ой, дітлахи. Не піде, боїться. Ходи. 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 Ну, каже, безсовісно. Іди тепер знімай. Виставив його, йди знімай. Ходи, ходи, мама візьме на руки, ходи. Так, друзі. Нас сусіди сапають, всі йдуть на город, а я йду козам по траву. Вже не буду їх виганяти, бо дуже гарячо. Сьогодні ще гарячіше, ніж вчора. Може, вже на вечір вижену, а зараз треба трави, так що йду я по траву. Так, усе, фініш. Мої хлопці останню, останню берету везуть. Але фініш, щось такий фініш, як початок старту. Взагалі, то тато вчора знов багато накосив і знов буде підсихати. І отак треба робити, бо ж це жах. Все? Все, мої хлопці йдуть митися. Йдуть відпочивати. Вони на сьогодні багато зробили. Так, Артуре?
Ні.
Ти не зробив все? Підеш зі мною сапати?
Ні.
Підеш?
Ні.
Ой, друзі. Так, йдемо цей. Козам давати травичку. Мекають, мекали. Так, що, козьоліки сидять. Юрко наверху, та як цар гори. Ходи, ножка. Що, курам щось треба кинути, бо ті кури. Ой, ножка, пробач. Ті кури. Зараз я піду курам нарвати окремо, але вони зараз будуть лізти до козів, будуть від козів забирати. Так, ножка, дай мені. І до обіда, ти так, і вона заглядає, зозулька. Да. Лізь. А ну, злізь, висадився на стільчик, я нараз беру стільчик доїти. Але треба його забрати, бо зараз кури обгадять. Так, білочка хоче. Білочці дати. Йдемо. Ходи, білуха, ходи. Ходи, моя білуха. Зараз, малишка, зараз витягну.
Ось так. Все. На деякий час будуть мати, потім вижену їх пасти, як сонце зійде. Так, треба ще курам ще нарвати і свиням. Теж хочуть зеленого. Друзі, в мене, як завжди, кухня спочатку. Гороховий супчик сьогодні варила, кисіль варила, картоплю таку з м'ясом, з овочами, з капуста, морква, е- зелень. І спекла тістечка шоколадні. Так, друзі, усе, обід пройшов. І мене чекає город. Бачите, ось цей кусочок тако посапано, і там далі все зелене. Оце зелене чекає на мене. Але зараз третя година, дуже жарко. Хоча б ще годинку почекаю вдома і піду на сапку свою. Ось такий, друзі, день у мене. Сподобався ролик, поставте вподобайку, пишіть коментарі. Усе, на сьогодні всім па-па.